А то я вчора порозсаджувала, зробила, поки нема забора, бо хочуть від ліса зробити. Забор, то зробила, во, порозсаджувала ці такі кущики, ще треба ці пальми. Тут пальми, слухай, во, магнолії. Все росте в дикій природі. Ну, в Андрія от доспіває <laughs> мандарини, дивись, які мандарини. Тут стоїть. Ну, тільки щось обгризає, каже. Лимончик. О, а то вчора з дівчатами посадили город, тільки прикрили, бо мала бути холодна ніч. Тут редиска, цибулька. Ну, ти ж мене знаєш, я ж не можу біля кондишн, як вони говорять. Та й все. Ну, чимось треба займатися. Так що такі справи. Хороше таке небо. Тільки трошки треба, щоб більше були зайняті. Але мене шкодують. Кажуть: «Отпуск, давай». Добре, кажу. Дуже гарні квіточки всякі цвітуть під порогом. Да, не гарно так в свахи. Я б сказала, що тут найгарніше в американці. Що-небудь посадять, а тут наші дівчата, во як гарно зробили. Ботанічний сад, слухай. Отакий вид на вулицю.